Всі бачили Венеру на небі, але майже ніхто насправді не бачив Венеру. Протягом багатьох років поверхня залишалася повною загадкою, прихованою за такими густими хмарами, що навіть світло не могло пройти крізь них. Жодних фотографій, жодного кольору, лише здогадки, аж до цього моменту. Те, що ви зараз побачите, це справжні зображення Венери, фотографії, зроблені з поверхні, сканування з орбіти та знімки, отримані космічними апаратами, які навіть не були призначені для її спостереження. Казали, що це неможливо, і, якщо чесно, вони здебільшого мали рацію. У 1970-х і 80-х роках Венера була справжнім випробувальним полігоном для будь-якого космічного апарата, який претендував на здатність вижити будь-де. Адже це була не Марс, де ровери можуть спокійно досліджувати поверхню роками. Венера була справжнім випробуванням, пекельним світом, настільки жорстоким, що відправити туди машину означало кинути її у піч і сподіватися почути крик, перш ніж зв'язок обірветься. Але радянські інженери все одно спробували. Між 1961 і 1984 роками Радянський Союз запустив понад десяток апаратів до Венери. Більшість із них зазнали невдачі, деякі згоріли в атмосфері, деякі взагалі промахнулися повз планету. Але в 1975 році сталося щось неймовірне. Венера 9 здійснила посадку. Вона не просто протрималася кілька секунд, вона пропрацювала приблизно 50 хвилин, перш ніж піддалася екстремальній спеці і тиску Венери. І за цей короткий час вона передала те, чого ніхто раніше не бачив – перше зображення з поверхні будь-якої планети, окрім Землі. Воно не було гарним. Фотографія була чорно-білою, зернистою. Кадр був викривлений, а камера, трохи нахилена, була спрямована на купу плоских каменів, які більше нагадували будівельний майданчик, ніж інший світ. Але значення цього моменту, без жодної гри слів, було незаперечним. Це не була комп'ютерна графіка. Це не було радарне сканування чи художнє припущення. Це були справжні камені на справжньому чужому світі, передані з відстані 38 мільйонів кілометрів. Декілька днів по тому Венера 10 повторила це, приземлившись лише за 2200 кілометрів від Венери 9. Вона протрималася 65 хвилин, достатньо, щоб передати ще одне моторошне фото, наповнене потрісканими плитами каменю під серпанком. А потім у 1982 році відбулися місії Венера 13 і Венера 14. Ось тоді все стало по-справжньому дивним. Венера 13 не просто робила фотографії, вона принесла колір. Вона записала звук, вона навіть пробурила поверхню і проаналізувала ґрунт. І коли її зображення повернулося, це шокувало світ. Небо виглядало наче з кошмару, глибокий сірчано-жовтий відтінок, ймовірно забарвлений діоксидом сірки та вулканічними газами. Земля була вкрита плоскими переплетеними каменями, які нагадували скоринку перепеченого пирога.
Це були не художні уявлення. Вони були справжніми, сирими, спотвореними від спеки, так, але не фільтрованими, саме такими, якими їх бачив роботизований об'єктив, що помирав, поки передавав їх. І те, що довели ці ранні місії Венери, було простим. Венера – це не гладка куля, вкрита хмарами. Вона зламана, жорстока і непривітна. І все ж якимось чином у ці короткі періоди виживання людство змогло зазирнути в місце, яке відкинуло кожного іншого відвідувача. І це було лише початком. Ви не можете просто навести камеру на Венеру і сподіватися отримати чітке зображення. Це так не працює. Планета огорнута хмарами настільки густими, токсичними і відбивними, що видиме світло не має жодного шансу. Це не туман. Це більше схоже на спробу побачити крізь ковдру, просочену кислотою. Атмосфера складається з вуглекислого газу, стисненого до понад 90 разів більше, ніж на Землі, і пронизана краплями сірчаної кислоти. З космосу Венера виглядає як гладка жовтувата куля, повністю порожня, абсолютно без ознак рельєфу. Десятиліттями це було все, що могли побачити люди. Тож науковці змінили тактику. Якщо не можна подивитися крізь щось, можна відбити від нього щось. Ось і з'явилося радарне картографування. У 1989 році НАСА запустило космічний апарат «Магеллан», місію, якій були не потрібні гарні фотографії. Замість цього він був оснащений потужною радіолокаційною системою з синтетичною апертурою, скорочено САР, яка мала обертатися навколо Венери і посилати радіохвилі прямо крізь хмари. Ці хвилі досягали поверхні, відбивалися назад і відтворювалися у високоякісні зображення, не світла, а текстури, рельєфу та структури. Магеллан вийшов на орбіту Венери у 1990 році і наступні 4 роки займався лише одним – картографуванням. Результати були вражаючими. Не художніми, не барвистими, але вражаючими. Магеллан відобразив 98% поверхні Венери з роздільною здатністю до 100 метрів на піксель. Вона відкрила масивні щитові вулкани, більші за будь-які на Землі, безкраї лавові рівнини, більше схожі на висохлий океан розплавленої породи, ніж на щось геологічне, куполоподібні структури діаметром у кілька миль, розломані ділянки, що виглядали так, ніби планета намагається розірвати саму себе, і високогірні регіони, такі як Іштар-Тера та Афродіта-Тера, які здіймалися на висоту до 11 кілометрів над низинами. Це була не двійниця Землі, це була планета, застигла в геологічному хаосі. Деякі ділянки виявилися більш гладкими, ніж очікувалося.
Інші були повністю зруйновані. Деякі схили відбивали радар сильніше, що вказувало на більш грубий матеріал або інший склад. Але найбільшим шоком було те, наскільки молодою виглядала поверхня. За підрахунками кратерів, учені зрозуміли, що поверхні, ймовірно, не більше 300-500 мільйонів років. Це нещодавно, що натякало на щось неймовірне. У якийсь момент Венера могла повністю оновити свою поверхню, розплавити все і почати з нуля. Магеллан надсилав не лише дані. Він створив тривимірний світ. Пізніше вчені використали радар Магеллана, щоб створити топографічні карти Венери у штучних кольорах. Вони освітлили їх змодельованим сонячним світлом, додали цифрову висоту і створили перші тривимірні візуалізації поверхні Венери. Навіть якщо ми не могли побачити це на власні очі, тепер ми могли віртуально пройтися по ній, пролетіти над долинами, стати на вершинах гір, простежити тріщини зруйнованої рівнини. Іронія? Магеллан навіть не мав працювати так довго. Він продовжував працювати, картографувати, повторювати орбіти, вдосконалювати сканування, аж поки його навмисно не зіштовхнули з планетою у 1994 році. Вогняний кінець, але саме він закріпив його спадщину як першої місії, що справді відкрила Венеру. І ось що він нам показав. Під хмарами Венера не є гладкою чи нудною. Вона вкрита шрамами, сформована виверженнями, розчавлена власним тиском. Це чужий ландшафт, який виглядає так, ніби на землі щось пішло дуже-дуже не так. Але ось у чому річ. Та радарна карта була лише початком, адже вчені не зупинилися на орбіті. Вони почали відбивати сигнали від Венери прямо із Землі, і результати виявилися ще більш несподіваними. Це звучить майже неможливо, коли вперше про це чуєш, що ми можемо скласти карту поверхні планети, закутої в хмари, із Землі, без орбітальних апаратів, без прольотів, без супутників, лише телескопи на Землі, які спрямовують радарні хвилі через мільйони кілометрів і прислухаються до найслабшого відлуння. Але саме це і зробили вчені. Поки такі космічні апарати, як Магеллан, займалися картографуванням Венери з орбіти, інша група дослідників використовувала щось набагато менш ефектне – наземні радарні системи. Ця техніка оманливо проста. Величезний радіотелескоп, наприклад, Аресібо в Пуерто-Рико, випромінює імпульси радарних хвиль у напрямку Венери. Ці хвилі вдаряються об поверхню і розсіюються. Деякі відбиваються прямо назад до Землі і вловлюються другою антеною. Часто це телескоп Грінбенк у Західній Вірджинії. Це називається бістатичний радар. Це не нова технологія, але Венера зробила її неймовірно складною. Сигнал має подолати простір, відбитися від надзвичайно нерівної поверхні і повернутися з достатньою силою, щоб його можна було розшифрувати. Одна подорож в один бік може тривати понад 2 хвилини, і коли сигнал повертається, він настільки слабкий, що майже губиться в шумі.
І все ж це працює. На початку 2000-х років вчені почали публікувати вражаюче детальні радарні карти Венери, створені повністю із Землі. Це були не художні уявлення. Вони показували справжні особливості поверхні – вулкани, хребти, долини, кратери з роздільною здатністю, порівнянною з орбітальними картами. І хоча вони не могли зрівнятися зі 100-метровою роздільною здатністю Магеллана, вони давали щось інше – зміну з часом. Оскільки ці наземні системи могли повторно картографувати ділянки, вони дозволяли дослідникам порівнювати знімки однієї і тієї ж місцевості з різницею в роки. І саме тут все стало цікаво. Деякі об'єкти виглядали інакше, не лише за яскравістю чи шумом, а й за формою. Були ознаки обвалів, нових потоків лави або тонких змін у радарній відбивній здатності, підказки, що під поверхнею може щось рухатися. Однією з найцікавіших ділянок є Іно Планітія – величезна низовина, всіяна вулканічними утвореннями. Радарні сканування 2012 і 2020 років вказували на зміни текстури поверхні, які не можна було пояснити шумом чи артефактами програмного забезпечення. Вчені почали замислюватися, чи залишається Венера геологічно активною, чи оновлює вона досі свої ділянки, тихо вивергаючи лаву або зсуваючи глибокі корові плити у спосіб, який ми ще не до кінця розуміємо. Ще більш переконливо, ці спостереження із Землі допомогли підтвердити результати Магеллана. Ділянки, які здавалися більш шорсткими на сканах Магеллана, також сильніше відбивали радарні сигнали із Землі. Гладкі рівнини, такі як Седна Планітія, виглядали так само тьмяно в обох наборах даних. Це було дивне підтвердження на великій відстані. Два абсолютно різних підходи дали моторошно схожі результати. І цей метод не просто запасний план, він діє й досі. Навіть після трагічного обвалу Аресібо у 2020 році радарні дослідження тривають на інших об'єктах. Грінбенк поєднали з антенами глибокого космічного зв'язку НАСА, а в майбутньому планують використовувати фазовані решітки або навіть радарні тарілки на місяці для ще чіткіших сканувань. Суть у тому, що ми ніколи не саджали нічого на 99% поверхні Венери. Ми ніколи не робили там фотографій, але все ж таки нанесли її на мапу, відстежували і навіть помічали можливі ознаки руху. Усе це з планети, що знаходиться за 38 мільйонів кілометрів, прихованої під хмарами, використовуючи лише відбиті радіохвилі. Це доводить, що іноді, щоб по-справжньому побачити місце, не обов'язково підходити близько. Потрібно лише знати, як слухати відлуння.
Венера не сором'язлива. Вона – третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця й Місяця. Її можна побачити неозброєним оком. Вона з'являється як ранкова або вечірня зірка біля горизонту на світанку чи в сутінках, залежно від її орбітального положення. Її яскравість часто призводила до помилкових ідентифікацій як літаків або НЛО. Але найдивніше те, що вся ця яскравість оманлива. Те, що ви бачите, це не сама планета. Ви бачите її хмари, а справжня поверхня досі невидима, досі прихована. Ось чому, коли зонд Parker Solar Probe зафіксував зображення Венери у видимому світлі, науковий світ був вражений. Цей космічний апарат навіть не призначався для вивчення Венери. Його створили для багаторазових занурень у зовнішню атмосферу Сонця, витримуючи температури, які знищили б більшість електроніки. Але щоб дістатися туди, йому довелося використати Венеру для гравітаційних маневрів усього 7 прольотів. Під час одного з цих ранніх прольотів у 2020 році інженери НАСА вирішили спробувати щось майже абсурдне. Вони спрямували камеру зонда WISPR, скорочення від Wide Field Imager for Solar Probe, широкоформатний зображувач для сонячного зонда, на Венеру, і всупереч усім очікуванням вона спрацювала. Зображення, які надійшли, не були високої роздільної здатності, вони не були гідні листівки, але вони показували щось, чого ми ніколи раніше не бачили: частини справжньої поверхні Венери, що слабко світилися у видимому світлі. Не радар, не інфрачервоне випромінювання, а справжні фотони, що відбиваються від місцевості та вражають цифровий датчик. Як? Ключовим був час і позиція. Зонд пролетів близько до нічної сторони Венери, де температурний контраст між гарячою поверхнею та холодними верхніми шарами атмосфери створює достатнє світіння, щоб його можна було побачити. Це не відбите сонячне світло, це теплове випромінювання, слабке світло, що випромінюється самими камінням у вузькій смузі ближнього інфрачервоного та видимого спектру. Те, що ми побачили, було справжньою геологією: хребти, рівнини та височини, такі як Афродіта Тера, що виринали крізь серпанок, мов примарні тіні. Яскраві ділянки, ймовірно, були гарячішими або складалися з інших матеріалів, тоді як темніші області натякали на прохолодніші чи більш рівні рівнини. Ці відмінності могли бути пов'язані з висотою, складом або навіть із поточною вулканічною активністю. Це був перший раз, коли ми побачили Венеру такою. Видиме світло показало реальні особливості поверхні без необхідності використовувати радар. Але це ще не все. Камера WISPR також зафіксувала слабке атмосферне світіння, ореол світла, що походить від атомів кисню високо над планетою.
Цей ефект, який називається повітряним світінням, подібний до того, що ми бачимо на Землі у вигляді полярних сяйв. І він дав науковцям новий спосіб вивчати верхні шари атмосфери Венери та їхню взаємодію з сонячним випромінюванням. Що робить цей момент таким дивовижним, так це те, що він взагалі не мав статися. Віспер була розроблена для спостереження за короною Сонця. Вона не була відкалібрована для зйомки планет при слабкому освітленні. Камера не мала жодних фільтрів, оптимізованих для Венери. Ніхто не очікував, що вона взагалі щось побачить. Але виявилося, що Паркер просто опинився у потрібному місці під правильним кутом із достатньою чутливістю, щоб побачити планету, яка десятиліттями ховалася у всіх на виду. Це одне зображення змінило правила гри. Раптом ідея зйомки Венери у видимому світлі вже не здавалася божевільною. Вона стала частиною планування майбутніх місій. Якщо сонячний зонд, пролітаючи повз зі швидкістю 20 км на секунду, зміг це зробити випадково, то чого ми можемо досягти, якщо справді створимо місію, спеціально для цього призначену? Це нове вікно, відкрите зондом Parker Solar Probe, не просто разова подія. Це натяк на те, що навіть найбільш укриті хмарами світи можуть відкритися не завдяки грубій силі, а завдяки розумній фізиці та трішки вдачі. І, можливо, просто можливо, під цими хмарами на нас чекає набагато більше, ніж ми коли-небудь наважувалися уявити. У 23-му році дослідники, переглядаючи старі радарні дані з Магеллана, виявили щось дивне. Два зображення одного й того ж вулканічного жерла, місця під назвою Маат Монс, одного з найвищих вулканів на Венері, зроблені з різницею у 8 місяців. А на другому зображенні жерло виглядало інакше. Форма змінилася, стіни обвалилися, а радарні відбиття свідчили про те, що свіжа лава затопила дно. Це було тихе відкриття, але надзвичайно важливе. Венера не була сплячою. Вона залишалася активною. А потім у 2024 році інша дослідницька група, цього разу використовуючи сучасну обробку зображень, проаналізувала тисячі сканів Магеллана. Те, що вони виявили, повністю зруйнувало старі уявлення. Різні вулканічні утворення демонстрували ознаки нещодавніх змін не лише на Маат Монс, а й на Сейф Монс, у Ніобе Планітія та в інших регіонах. Деякі мали свіжі потоки, в інших з'явилися нові тріщини. На кількох навіть здавалося, що куполи осіли, ніби магма відійшла з-під них. Це були не виверження, які ми спостерігали наживо, але це були знімки до і після, докази того, що щось глибоко під поверхнею рухалося, створювало тиск і виривалося назовні.
І раптом стара історія, та, що Венера мертва, розсипалася. Наслідки цього величезні. Вулканічна активність означає наявність внутрішнього тепла. Це означає, що ядро не охололо, а мантія не завмерла. Це може означати, що на Венері досі існує літосфера, мантійна конвекція, а можливо, навіть гарячі точки, подібні до земних, які живлять постійні виверження з часом. І якщо планета випускає тепло, вона може також викидати гази, діоксид сірки, чадний газ або навіть слідові гази, такі як фосфін, який деякі вчені суперечливо запропонували як можливий біосигнатур у 2020 році. Атмосфера Венери густа і хаотична, але свіжі вулканічні виверження можуть безпосередньо впливати на її склад, динаміку та дивну хімію. Це може пояснити, чому її верхні шари атмосфери так сильно змінюються, чому рівні сірчаної кислоти коливаються, чому там є несподівані поглиначі ультрафіолету та незрозумілі темні смуги в хмарах. Усе це може вести слід до поверхні й до вулканів, які досі не припинили дихати. А ось найкраще. Ми ось-ось отримаємо підтвердження. Майбутня місія NASA Veritas і орбітальний апарат Envision від ESA, запуск яких заплановано на початок 2030-х років, розробляються з використанням високороздільної радарної та спектроскопічної апаратури, здатної спостерігати за активним вулканізмом у реальному часі. Йдеться не лише про кілька змін у вентиляційних отворах, а й про потоки, теплові сплески та можливі газові шлейфи. Ми, можливо, навіть зможемо зафіксувати виверження в момент його виникнення, те, чого ще ніхто не робив на Венері. І якщо це станеться, якщо ми побачимо вогонь на світі, який колись вважався геологічно мовчазним, це змінить наше уявлення про внутрішні планети, придатність до життя та довгострокове майбутнє самої Землі. Тому що Венера не мертва. Вона просто прихована, і тепер, коли ми знаємо, куди дивитися, вона починає подавати ознаки життя. Не біологічного життя, а такого, що піднімається з розплавленої породи і мовчки змінює світ. Давайте прояснимо одну річ. Більшість людей бачили Венеру, але майже ніхто насправді не бачив Венеру. Коли ви шукаєте Венера в інтернеті, ви знаходите десятки відшліфованих зображень, красивих сфер, огорнутих помаранчевими чи фіолетовими хмарами. Виглядають вони приголомшливо, але це не справжні зображення. Це художні інтерпретації або відфільтровані композити. А справжні знімки Венери? Вони не виглядають відшліфованим. Вони виглядають незатишно, невблаганно і, перш за все, нефільтровано. Тож давайте розглянемо їх одну за одною. Почнемо з фотографій, зроблених апаратами Венера. Це одні з небагатьох справжніх фотографій, коли-небудь зроблених з поверхні. Жоден космічний апарат після цього не зміг повторити таке.
На цих зернистих ширококутних панорамах ви бачите плоский, розбитий ландшафт, бліде, зубчасте каміння, випалене під туманним небом. На деяких кадрах можна навіть побачити частини самого апарата, наприклад, антену чи корпус камери. Скелі спочатку виглядають дивно, вони шаруваті й переплетені, майже як потріскані керамічні плитки. Це тому, що інтенсивна спека й тиск на Венері деформують усе. Температура на поверхні планети становить 465 градусів Цельсія, а атмосферний тиск у 92 рази вищий, ніж на Землі. Ці плити могли утворитися з лавових потоків, розтріскатися під напругою або зазнати термічного вивітрювання через суворий клімат. Тепер подивіться на кольори. Вони не є природними в тому сенсі, як ми зазвичай сприймаємо колір. Ці зображення оброблені так, щоб відтворити те, що бачили камери спускового апарата під густими хмарами Венери. Відтінки переважно жовті й коричневі, з домішками сірки та спотвореннями від спеки. Ось так виглядає Венера у власному світлі, відфільтрованому через атмосферу, яку ми досі не до кінця розуміємо. А ще є радарні карти Магеллана. Це не фотографії. Це радарні відбиття, перетворені на чорно-білі або псевдокольорові зображення, але вони такі ж справжні. Яскраві ділянки вказують на пересічену місцевість – гори, хребти або зубчасті лавові поля. Темніші ділянки показують рівні рівнини або нижчі висоти. На багатьох із цих радарних зображень ви побачите величезні вулкани з широкими куполами та обваленими кальдерами. Деякі з них більші за будь-що на Землі. Інші розташовані у дивних візерунках, як от тесерні ділянки, де кора була розчавлена, згорнута і зігнута протягом мільйонів років. І нарешті зображення у видимому світлі від сонячного зонда Паркер. Ось тут усе стає дивним. Це перші в історії знімки поверхні Венери, зроблені у видимому світлі з орбіти. Вони показують тьмяний, майже примарний контур поверхні, що світиться крізь серпанок нічного боку. Ви помітите м'яке світіння. Такі області, як Афродіта Тера, виглядають як трохи яскравіші плями. Це не відбиття сонячного світла. Це сама планета випромінює тепло, яке видно в тій частині спектра світла, яку більшість камер ігнорує. На перший погляд, ці зображення можуть здатися недостатньо деталізованими, але це тому, що вони не були створені для цього. Камера зонда Паркер була розроблена для спостереження за Сонцем, і все ж вона змогла зафіксувати тьмяний контур справжньої венеріанської поверхні у видимому світлі. Це не мало бути можливим, але сталося. Суть ось у чому. Кожне з цих зображень – Венера, Магеллан, Паркер – показує різний шар Венери, не метафорично, а буквально. Венера показує поверхню зблизька, те, що ви б побачили, якби стояли там. Магеллан показує топографію, розташування поверхні по всій планеті. А Паркер показує проміжний стан, світіння світу, який досі гарячий, досі змінюється і досі видимий у способах, про які ми навіть не здогадувалися. Жодне з цих зображень не є красивим у традиційному розумінні. Вони не створені, щоб вражати. Вони створені, щоб відкривати, і саме це робить їх такими потужними. Ви не дивитеся на цифровий рендер.
Ви не дивитеся на відфільтроване наближення. Ви дивитеся на Венеру такою, якою вона є насправді. У всіх її чужих, ворожих, бурхливо активних деталях, і чим більше ми дивимося, тим більше знаходимо. Зараз космічні агентства, такі як NASA та ESA, створюють нові місії, спеціально призначені для Венери. Veritas від NASA використовуватиме радар для виявлення змін на поверхні, менших за метр. Envision від ESA досліджуватиме глибини кори у пошуках ознак тектонічної активності. Da Vinci Plus увійде безпосередньо в атмосферу, вимірюючи її хімічний склад під час спуску. Ці місії не просто пролетять повз. Вони витратять час на детальне вивчення Венери, намагаючись відповісти на важливі питання про клімат, вулкани, придатність для життя і чому Земля та Венера, такі схожі за розміром і розташуванням, стали такими різними. Можливо, колись на Венері були океани і, можливо, життя. Потім щось змінилося. Атмосфера стала густішою, поверхня нагрілася, і планета стала невпізнаваною. Тепер у нас є інструменти, щоб з'ясувати, що сталося, і вперше ми маємо можливість отримати справжні відповіді.